Так, кругом все червоне.
Ми бачимо, що сьогодні з півночі нашої держави північний сусід починає нам знову вносити червоне радянське сміття, яке навіює нам спогади про комуністичну Совєтську імперію, яке нагадує нам про Російську імперію. Сьогодні нас хочуть затягнути у незрозумілий Євразійський Союз. Але першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року дев'яносто цілих сім десятих відсотка українців визначили свій шлях. Наш шлях України!
Україні слава! Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Ми сьогодні символічно очищаємось від радянського сміття, від імперського сміття, яке нам нав'язували протягом останніх чотирьохсот років нашої історії.